Хтось тікає з контрольних, а ці маленькі розумки, навпаки, прагнуть себе випробувати. Тож на приватну олімпіаду з англійської мови прийшли навіть після шкільних занять.
Я хотіла перевірити рівень своїх знань та позмагатися.
Це вже четверта олімпіада з англійської мови, яку щорічно організовує студія раннього розвитку «Розумка». Тут шестикласники також мають змогу безкоштовно перевірити свої знання, бо в школі такі змагання є лише для старших дітей.
Це єдина можливість для учнів взяти участь у олімпіаді з англійської мови, бо державні олімпіади проводяться лише з 7 класу. Але ми бачимо потребу, що знання вже досить високі і діти вже готові позмагатися.
Вчителі школи номер 3, яка постійно приймає учасників приватної олімпіади, такій конкуренції тільки раді.
Англійська мова взагалі це така зараз мова дуже сучасна і дуже корисна, може, так можна сказати. І тому діти нашої школи також беруть участь у цьому змаганню, в цій олімпіаді.
Цього року для участі зареєструвалося 80 дітей. Навіть не всі змогли потрапити одразу.
Спочатку мені не вийшло, тому що там вже не було місця, але потім перезвонили і сказали, що вже можна, і місце є.
Олімпіада проходила в два тури. За допомогою тестового випробування перевіряли і знання граматики, і лексики, і вміння самостійно складати тексти. Що складніше, а що легше, у кожного учасника своя думка.
Останнє завдання було написати листа своєму другу. Для мене воно було просте. А перше завдання було таке, там, де я не знаю деяких англійських слів, і тому воно було трошки складне.
Найскладніше завдання було останнє, тому що треба було писати листа. А попереднє завдання вони були на граматику, а граматика – це не складне.
Були деякі завдання, коли треба було написати листа уявному другу. Це було складно, якби зібрати речення зі слів. Деякі слова були тобі незнайомі, але якось написала і, думаю, справилася гарно.
На олімпіаді використовують завдання, наближені до іспитів міжнародного рівня. Вони не такі стандартні, як шкільні. Тести першого туру виявили 12 кращих знавців англійської. А вже їх перевіряли, як володіють розмовною мовою. Причому невимушене спілкування влаштували із носієм мови, гостем з Англії. В результаті обрали 6 переможців. Їм вручили призи від партнерів студії, MP3-плеєр та подарункові сертифікати.